Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Одеська міська рада виділила двадцять сім мільйонів гривень для допомоги містянам, житло яких постраждало внаслідок ворожих обстрілів. Про цю суму, її розподіл і порядок виділення грошей говоримо сьогодні. Я вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Олег Звягін, депутат Одеської міської ради, член постійної комісії з питань планування, бюджету і фінансів. Вітаю вас.
Вітаю.
Петро Обухов, депутат Одеської міської ради. Пане Петре, добрий вечір. І Валерій Штефанець, керівник групи О С Б Б Суворовського району.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Так, вітаю.
Дякую, панове, що ви сьогодні в цій студії. Важка, але дуже важлива тема. Дійсно, одесити потребують допомоги, і як вона надаватиметься, ми сьогодні з вами детально розберемо. Почати хочу з суми, щоб ми внесли ясність в це питання. Згідно з проєктом рішення про внесення змін до бюджету, двадцять мільйонів підуть Приморській районній адміністрації, сім мільйонів – Суворівській. З урахуванням перерозподілу коштів всередині відповідної міської програми на відшкодування витратять тридцять дев'ять мільйонів гривень. Сьогодні багато хто з наших колег і міського рівня, і рівня загальнодержавного писав про цю новину і про це рішення, але насправді хтось говорив про двадцять сім мільйонів, а хтось майже про сорок. Внесіть, будь ласка, ясність.
Так, річ у тім, що ми ще на початку року, коли приймали бюджет міста, ми заклали по одному мільйону гривень на кожну районну адміністрацію для відшкодування наслідків російської агресії. Це ми наперед просто, ну, на всяк випадок, щоб ці кошти були. На жаль, ми бачимо зараз наслідки взагалі жахливі. Ці суми близько не, не один мільйон гривень. Ще в нас на кожну районну адміністрацію передбачені також кошти допомоги будь-кому, не тільки там щодо ліквідування наслідків агресії, просто допомоги людям в складних ситуаціях. Вони там можуть подавати заяви до районних адміністрацій. Там також передбачені кошти, там, наскільки пам'ятаю, по три мільйони гривень на кожну районну адміністрацію. І саме в тих в районних адміністраціях, от Малиновська районна адміністрація, Київська районна адміністрація, там, де ми, ви не бачите просто в проєкті рішення їх, а ці кошти є, вони просто перерозподіляються всередині районних адміністрацій. В Малиновському районі десь біля трьох мільйонів гривень йде на відшкодування там на декілька будинків, біля дев'яноста квартир. Ми знаємо, що там, коли прилетіло по складах Таврії, загинуло вже чотири людини, нам відомо, да, і постраждало дуже багато багатоповерхівок. Це мій округ. Я там був от в самий, в той день зранку, коли прилетіло, я, я бачив всі наслідки, бачив вибиті вікна, просто у людей, які спали вночі, і все, у них просто все повилітало, все обрушилось, дома. І не тільки в дому, який найближче до вибуху був, але і далі також там декілька домів прийняли на себе цю вибухову хвилю. Є також там поряд ще, це в великих домах, там повилітали вікна. Вже відомо мені, що в одному з будинків лопнуло на даху перекриття, також від вибухової хвилі. Зараз там вчора буквально керівник О С Б Б до мене телефонував, казав, що от вони подивились, піднялись на кришу і побачили, що там є тріщина велика така, і взагалі будуть дивитися, чи не загрожує це там мешканцям. І також поряд ще там є невеличкі будинки, там двоповерхові, там в них і стелі попадали, і вікна також повилітали. Там, ну, тобто наслідки ще фіксуються і ще, ще навіть зараз доходять, і дехто подає заяви тільки, тільки от зараз. В декого просто повилітала техніка, і вони нікуди не подають, тому що, ну, щось доказати дуже складно буде. Там кажуть, що кондиціонери, які були там на фасаді будинку, вони просто вийшли з ладу. Ну, не можна встановити чому, бо там нема слідів, що туди попало там осколки, але, мабуть, є пошкодження самої електроніки через вибухову, вибухову хвилю.
А я, наскільки розумію, ви зараз це підтвердили, зараз йде робота по фіксації наслідків, так, і зараз йде робота з комісіями, з представниками місцевої влади, відповідних органів щодо а, сум, які мають виділятися кожному окремому власнику постраждалої квартири. А, правильно розумію?
Да, зараз складаються акти, і голови О С Б Б і підписують первичні акти. Потім відповідна райадміністрація посилає туди людей, то також вони, інспекція по благоустрою посилає людей, це підтверджується відповідними актами. Ну, вони всі однопланові, тут другого нічого не напишеш. І після цього засідання комісії визивали, я знаю, вчора в Суворовській райадміністрації відбуло засідання комісії, і тот, що говорив Олег, перший мільйон, який був Суворовський, розподілили там серед двадцяти більше е, квартир і запрошували навіть людей на цю комісію. Тобто кошти вже розподілені, я думаю, що вони будуть на карточки цих людей, які постраждали.
От ми, ми складаємо тільки акти, кошти розподіляє комісія відповідної райадміністрації. До коштів керівники О С Б Б, на щастя, не мають відношення.
На щастя. Ми окремо поговоримо, чому на щастя і як швидко просувається цей процес, але в мене виникає питання. Так, дивіться, зараз йде фіксація, процес фіксації, а люди намагаються зараз подати заявки, які змогли вже оцінити, я так розумію, шкоду, яку і зафіксувати шкоду, яку отримало їх помешкання. А, а як, власне, формувалися ці суми, про які ми сьогодні говоримо, якщо ще немає зафіксованих остаточно наслідків?
Ну, там є, ми прийняли, що там приблизно сім з половиною тисяч вікно, там чотирнадцять тисяч двері. Ось такі були ці цифри, які, а, які прийняті на бюджетній комісії. Ну, це як норма. Але фактично процедура така. Людина повинна написати заяву, людина повинна скласти акт з представником О С Б Б чи керуючою компанією, який, ну, в цьому будинку, де квартира. Потім потрібно зробити фотографії до усунення пошкоджень, роздрукувати їх на чорно-білому принтері, а, і подати заявку до райадміністрації. А потім вже в кінці людина, після того, як вона замінить вікна там, чи двері, чи щось ще, вона повинна дати е, звіт з чеками. Ну, тобто фактично сума може відрізнятися. Ем, процедура досить проста, і е, я у себе публікував в соціальних мережах шаблон цього акту і заяви. Ну, я думаю, людям також адміністрації їх надають. І е, я думаю, тут буде досить такий ліберальний залік цих документів.
Я розумію, що питання було такого плану, що не вийде так, що кошти виділили одні, а потім може не хватити комусь. Да? Е, ну, сьогодні в мене прийшла одна жіночка, яка не виходила з квартири вже з місяців декілька, вона ходить на ходунках. І, на щастя, вона сиділа на лавці біля входу у під'їзд і просить, зайдіть, вона не може. Ми зв'язалися з її дітьми і не знаємо, захочуть вони, не захочуть. І таких людей ще є, які знаходяться за кордоном. Питання було, якщо не хватить нам цих коштів виділених, то як бути в подальшому?
Ну, дивіться, в нас ще є е, просто матеріальна допомога, за, за якою можна звернутися до департаменту соціальних, е, соціальної політики або до будь-кого з депутатів, можна до мене, до Олега, ми допоможемо отримати цю допомогу. Це досить проста процедура. І якщо буде чек, то це взагалі все полегшує. Якщо ні, то хоча б довідку про доходи та про склад сім'ї.
Я ще хотів пояснити. Це те, що ми зараз виділяємо, це допомога від міста. Є ще програма в нас, державна програма, є відшкодування. Так, і це окрема програма. Люди також подають свої заяви, власники квартир, власники приміщень, які зазнали пошкоджень, вони подають свої заяви через Дію на є відшкодування.
Це також надходить потім до мерії, але ми чекаємо грошей потім з бюджету України, з державного бюджету. І е, коли ми отримуємо, є е, шанс, те, що ті, тих коштів, які не вистачило через міську програму, що люди ще доотримують потім з державного бюджету.
Чи є на сьогодні розуміння, якими можуть бути суми? Ну, я розумію, в залежності від рівня пошкодженості житла, але від до за програмою міською, про яку ми сьогодні здебільшого говоримо, і якщо ви вже згадали, за програмою є відновлення.
Дивіться, там є встановлені ціни е, на рівні, наскільки я розумію, там є якісь граничні ціни, от вікно там сім з половиною тисяч, та, там, да, там є, є визначені ціни на окремі види робіт.
Щось таке, так.
Е, тому вони мають, вони, ну, є середня ціна і все. Тобто вище цієї ціни, я так розумію, не може бути відшкодування.
А на які саме пошкодження виділяються гроші з Одеської міської ради?
Е, от на все, що фіксується, на те, що на те буде виділятися.
Не тільки вікна і двері.
Наскільки я розумію, ні. Я точно зараз не можу відповісти, потім, якщо там потрібно буде, можу додати.
Дивіться, це питання суми. Тобто, якщо там буде десять-п'ятнадцять тисяч гривень, до чотирнадцяти тисяч гривень, то це може бути все, що завгодно. А ну, у нас такий, такий ліміт встановлений взагалі на соціальну допомогу.
А чому до чотирнадцяти тисяч гривень? Тобто на одну заявку, яку людина, а, житло якої було пошкоджено через російський обстріл, а, подає вона цю заявку і може розраховувати на максимальну суму в чотирнадцять тисяч.
Ні, здається, там, ну, там є нормативи, але якщо ми ось там про двері, вікна, є ціна. Якщо ви кажете про щось інше, ось це все щось інше, ну є якийсь ліміт. Людина не може прийти і сказати, що мені тут на сто тисяч гривень всього.
Ну, от дивіться, в Мално... в Хаджибейському районі е, у нас дев'яносто квартир, і на дев'яносто квартир передбачено десь біля трьох мільйонів гривень. Тобто ми можемо прикинути, що десь там, якщо просто розділити, отак грубо взяти, то це вже тридцять тисяч на кожну квартиру. Да. Тобто є, є і більше суми. Все, все залежить від того, які пошкодження були отримані.
Суворовська адміністрація, наскільки я, мені відомо, що вчора було засідання цієї комісії. Було запрошено двадцять чотири найбільш постраждалих представників, спів, ну, співвласників квартир.
Угу.
І було розподілено цей перший мільйон. Тобто, якщо підрахуємо трохи більше, комусь менше, якщо мільйон розділити, да, то будемо знати суму.
Угу. Угу.
Ну, це були найбільші суми.
Угу.
Ну, і ще раз повторюю, що
Якими були найбільші суми?
ну, я не, я ж не член комісії, але я знаю, що яка була сума, то відомо, що це було мільйон, як сказав Олег.
Угу. Угу.
І запрошено двадцять чотири там представники квартир. І це сорок тисяч було.
Ну, це виходить в середньому сорок тисяч.
Це найбільш постраждалі. Ну, але ми ще повинні брати те, що є ще ООНівська програма, в даному випадку, де яка, якщо буде заявки відповідні, фотофіксація, все, і буде виділа-, виділятися їм допомога в розмірі шість тисяч сімсот гривень всім однаково. Ще буде, є підтримка, яка буде фіксувати більше. Зараз я розумію, що райадміністрація буде давати тільки на вікна та на двері. А є підтримка, буде давати найбільше. Там будуть, якщо і пошкоджені підлога, якщо буде ще пошкодження, пошкодження другі, це яка буде фіксуватися через дію. Там буде державні кошти будуть розподілятися на більший, е, ну, такі, на, на більший за,
Ну, ось на,
Перелік
на
на дах, про
пошкоджень.
перелік, да.
Mm, так, да.
який Олег казав.
А, до речі, пан Олег щойно сказав, я питала, що йдеться тільки про вікна і двері, а він сказав, що ні.
Ну, я, я вам кажу ще раз, я точно не знаю точний перелік робіт, там встановлює райадміністрація.
Угу.
Це е, в кожному окремому випадку, напевно, там це окремо повинно дивитися. І вікна, двері – це те, що можна порахувати, і те, на що є е, конкретні ціни, які можна відшкодувати. Е, і, а всі інші роботи там потрібно, це, це ж велика робота, це так просто вам ніхто не дасть такі навіть цифри, скільки там, якщо там дах пошкоджений, то це потрібно визивати будівельну компанію, складати, ну, вже документацію і подавати, це, це буде там, може, і сотні тисяч гривень.
Щодо даху ми окремо поговоримо, бо є юридичне питання, і ми сьогодні хотіли би дізнатися вашу думку і його долю. Але зараз хотіла спитати, скільки наразі подано заявок, так, і з яких районів?
Е, Я знаю по своєму району, по Хаджибейському району дев'яносто, але ще на вчора було сімдесят три, тобто ще сімнадцять заявок от за вчорашній день буквально надійшло. Вони продовжують надходити.
Яка приблизна загальна кількість?
Ну, озвучували на сесії двісті двадцять, здається, Приморський район, двісті дев'яносто Суворівський. Але це було пораховано ще до заявок, просто в день прильоту дивились, рахували квартири.
Це тільки на день прильоту, так?
Да. Ну, я думаю, буде приблизно така цифра. Ну, тобто, сумарно, це біля шестисот виходить.
Більше буде.
Пан Валерій, кажете, буде більше?
Ну, буде, тому що люди ще приходять. Декілька, ну, велика кількість, ну, не велика, а невелика кількість, вірно сказати, людей не вірила в те, що будуть відшкодовування. Знаєте, в нас Ми завжди думаємо, що десь комусь, ну, давайте будемо гарно думати, що десь комусь більш потрібно в країні нашій. А зараз зрозуміло, що є, що люди стоять постійно, представники райадміністрації, представники інспекції благоустроїв, і пропонують, розказують, розжовують все, показують в інтернеті. Беріть, будь ласка, звертайтеся. Чому я, ну, моя особиста точка зору, чому дають, допустим, ці від, матеріальну допомогу тільки на двері, на вікна? Тому що будинок розрушений і потрібно встановити перш на перо вікна і двері, да, щоб люди могли там жити. Вчора який був дощ, і це ж потрібно, щоб нічого не намокли. А вже остальні програми, то будуть дивитися допомога, якщо да, там і холодильник, і телевізор, мабуть, все буде враховуватись.
Дійсно потрібно додати, що дуже багато людей, я от знаю таких людей, які просто махнули рукою і казали, так, ми, ми самі все зробимо, нам нічого не треба, вони не хочуть ні чекати нічого, нічого не хочуть там кудись подавати якісь заяви, і є просто ми самі встановимо вікна там і, і все, все зробимо, нам нічого не треба, ніяких допомог.
Ну, до речі, ми розуміємо, чому люди, чому люди так роблять, бо вони загартовані системою, так, адміністративною нашого, нашої держави, бюрократією, так.
Таке, таке також є. Так, да. Бюрократія є, так.
А насправді, як швидко відбувається процес? Чи є якісь моменти, де людям потрібно
Ну, от бачите, Суворовська райадміністрація вже почала компенсувати.
Я думаю, що на цій неділі люди получать перші кошти.
Да. І дуже.
Там дуже проста процедура, там нічого такого.
Ви даєте номер картки, вам перераховують.
А є, є відновлення там набагато довше та триваліший процес, тому що зараз тільки це все обробляється, потім буде подаватися, і ми поки що не знаємо, як працює ця програма і коли там люди отримують саме ці кошти.
триваліший процес? Щодо власників квартир, ми розуміємо, що зараз допомогу отримують виключно власники пошкодженого житла, якщо вони знаходяться не в місті, а тим паче не в Україні. Є якийсь шанс їм скористатися бодай якимось джерелом допомоги, про яке ми сьогодні говоримо?
Ну, вони ж через Дію можуть подати таку ж саму заяву, і там, якщо є доступ до квартири, їх родичі можуть показати це все, вони все фільмують, фотографують і ну, доручення, так.
Якщо буде доручення з-за кордону вислане на будь-кого з представників, то можна подати на матеріальну допомогу.
І так також,
І в
Другого не...
так.
місті.
Да, в місті.
Ну, так, так.
Ну, може бути так, що квартира на двох співвласників, на трьох співвласників. Якщо хтось знаходиться в Україні, то любой співвласник може подати.
Угу.
Ну, другого в законі нічого, на жаль, не придумано. Якщо людини нема, то...
Ну там, дивіться, один з документів – це техпаспорт на квартиру, на житло. І там є власники, і тобто, щоб якась інша людина прийшла, потрібно тільки нотаріальну довіреність робити.
Угу.
Але це можливо. Я бачив, як люди навіть за кордону роблять ці довіреності, візують їх у, у консульствах, посольствах, надсилають поштою. Ну, це можливо, якщо, якщо є дуже велике бажання.
А ми проговорили про допомогу від Одеської міської ради, від райадміністрації, так, про є відновлення. Ви згадали про допомогу ООН, які на сьогодні ще є, можливо, недержавні закордонні джерела підтримки для тих, хто постраждав від обстрілів.
Я думаю, що це може бути в процесі. Ну, за, на, на зараз, на теперішній час ми не знаємо про такі підтримки, але вони можуть бути. Це може будь-яка компанія чи будь-яка людина виділити кошти. Ми ж говоримо тільки про підтримку офіційних джерел, да, це ми можемо.
Наскільки?
А хто кому може подарувати? Коли трапилася трагедія, то приходили люди, готові були дати, я розказував в прошлій програмі, людина писала мені в Viber, що, будь ласка, заберіть, в мене є лишнє скло, заберіть, в мене є ще лишнє, що просто так, прийдіть, прийдіть, заберіть його.
Угу.
Це ж не враховується, це так просто волонтерська допомога.
Угу. Ну і я, наскільки пам'ятаю, от коли ракета влучила у Тірас в дом минулого року, одна з будівельних компаній взялась і взялась до ремонту цього комплексу. А в цей раз, і сьогодні мер на сесії казав, що деякі волонтерські організації одразу приїхали і допомагали ще й з плівкою, там допомагали заклеювати.
А, таке питання у нас виникло на попередньому ефірі а, з паном Валерієм про те, що сьогодні люди, пересічні громадяни, фізичні особи, постраждалі від обстрілів, отримують допомогу. Яку саме, в яких об'ємах, ми от щойно проговорили. А що робити, якщо йдеться про юридичну особу, про О С Б Б?
Ну, з цим дуже, дуже багато питань, і поки що мені навіть невідомо, чи взагалі юридичним е, компаніям, компаніям відшкодовували такі збитки. Я знаю, що це повинно фіксуватись також, також вони подають свої заяви, але е, я думаю, що там будуть і суди, і вони будуть там включені до якогось реєстру вже от зі всієї країни зараз збирається і от фіксується там на сотні мільярдів доларів зараз ото відшкодування, яке нам Росія повинна надати на відшкодування країни. Бо дуже великі підприємства, ми знаємо, що і зараз постраждали по всій країні. І в Одесі також багато з підприємств, склади, які там, ну, ніколи не були там ні військовими, вони б'ють ж всюди, і вони також будуть подавати на цю компенсацію.
Тоді в мене питання щодо логіки відновлення пошкодженого а, житла. Ви згадали, якщо, наприклад, пошкоджено дах. А якщо ми умовно беремо квартиру, яка знаходиться під дахом, а, перш ніж взяти допомогу від міськради і встановити вікна вибиті або а, двері, наприклад, міжкімнатні, люди розуміють, що ну, В першу чергу необхідно полагодити дах. Як це зробити, якщо юрособа?
Дивіться, якщо це О С Б Б чи Ж С К, то ми маємо право виділити на це кошти.
Так.
Ми зараз, наприклад, виділили кошти на сто двадцять ліфтів в будинках Одеси, і багато з них це О С Б Б. Ось ми там з Валерієм спілкувалися в одному з домів, який він обслуговує. Я сподіваюся, буде ліфт. І, ну, тобто тут, тут немає ніякої юридичної проблеми. І, судячи по всьому, там максимум один дах, і ну, ми виділимо ці кошти, це не буде проблемою.
Я думаю, що більше всього ми могли надіятись на програму співфінансування, яка повинна працювати вже в місті років два чи три. На жаль, вона не працює, хоча по всій Україні в багатьох місцях вона запрацювала. Ми не будемо зараз розбирати е, причину, чому вона не працює. Але в суботу, коли трапилося це, мер був у нас на будинках, я йому запропонував, щоб цю бюрократію залишити, щоб привести будинки, місця загального користування в порядок, потрібно запрацювала ця програма. Тоді ми потратимо якісь кошти. Але, мабуть, я вже від обичного скла перейду до якихось металопластик вікон. І це буде елементи і енергоефективності відновлення будинку. Наскільки мені відомо, сьогодні обласна адміністрація наслала лист фонду енергоефективності, щоб в зв'язку з агресією Одеська область і місто Одеса були включені до переліку цих областей, які постраждали від... Що це дасть нам? О С Б Б, це буде підтримка О С Б Б та Ж Б К на уровні програм по енергоефективності. Тобто тоді ми зможемо подавати туди заявку, то виконати ряд е, того, що там потребуємо зробити, і нам зможуть виділятись кошти державні. Ці, ну, вони, мабуть, не стільки державні, це міжнародних донорів, ці кошти, і ми зможемо відновити. Е, ну, будемо надіятися на це.
Це ж який час?
А?
Це ж який час потрібен на все, що ви зараз розповіли?
Ви знаєте, час, він буде скоріший, ніж то, що ми будемо ждати невідомо що. Ми складаємо акти, ми робимо фотофіксацію. Всі керівники О С Б Б, зараз мої працівники на чотири моїх будинки вже працюємо в неділю. Складаємо ці акти, фотофіксацію робимо, дата, відповідні заміри, тому що, на жаль, там є ціла програма, що, що заміряти, які виступи, які що, а шаг вліво, шаг вправо там не прописано. Тобто це повинно. А, на жаль, в ті програми, що пишуться, вони не завжди відповідають дійсності, то, що ми маємо на теперішній час. Ну, я думаю, що час буде диктувати нам то, що потрібно якісь зміни, якісь по-другому підхід повинен бути.
Ну, я хочу ще раз, вибачте, перепитати. Я правильно зрозуміла, пане Петре, що сьогодні головам О С Б Б є куди звернутися на міському рівні?
Так, так, ну звісно, в департамент міського господарства.
Я можу пояснити, да, от якраз ви знаєте, що зараз ще діє п'ятсот дев'яноста постанова Кабінету міністрів, тобто є певні обмеження на виділення коштів на звичайні капітальні ремонти. Але якщо йде річ про протиаварійні роботи, то на ці роботи ми маємо право виділяти кошти, і вони будуть проплачені. Тобто роботи, якщо роботи будуть зроблені, воно буде, кошти дійдуть до підрядника. І такі роботи місто може проводити. Це не просто там десь там заліпити щось або зробити якийсь капітальний ремонт. Тому, ну от, якщо є реально аварійні такі ситуації, то вже ж бо потрібно звертатися до міської ради, і будемо от на наступній сесії, на дев'ятнадцяте, яка відбудеться дев'ятнадцятого липня, все одно вносити якісь корективи до бюджету міста. Ми на кожній сесії це вносимо, дивлячись на ситуацію, на різні проблеми, які виникають в місті, і перерозподіляємо або довиділяємо кошти з резерву.
Це дуже чудова новина, дякуємо за неї, бо я знаю, що цим питанням ось і пан Валерій цікавився, і його колега, будинки якого на селищі Котовського найбільше постраждали після обстрілів.
Угу.
І ми дуже раді чути, що є шлях вирішення цього питання.
Я думаю, що нас чули і керівники О С Б Б в ефірі і
Так, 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 так.
Тобто чекаємо на запити.
візьмуть собі на замітку, тому що вже не зможуть.
Так, ну все вірно, потрібно, потрібно подавати заяву, так.
І останнє питання, воно не стосується безпосередньо теми нашого ефіру, але все ж таки зараз лунають деякі чутки. Давайте ми їх чи то підтвердимо, чи то спростуємо. Доля будівлі бізнес-центру на проспекті Шевченко. Начебто лунали по пабліках чутки про те, що його неможливо полагодити, неможливо дати йому ладу, і навіть були такі заголовки, що начебто воно піде під знос.
На жаль, я не можу, я не знаю ситуації з бізнес-центром, да.
Ми чекаємо експертизу. Це неможливо без експертизи зробити. Будівельна експертиза, так само, як було, наприклад, на Троїцькій, коли була пожежа. Ну, там видно, що там постраждалі несучі колони. І, ну, питання, чи можна їх відремонтувати, чи не можна. Це до експертів.
Повинні вирішити інженери, експерти, які нададуть свій висновок.
Експертиза зараз вже проводиться?
Ну, я не бачу, щоб там щось робилось. Я думаю, що це буде пізніше.
Панове, дуже дякую вам за всю інформацію, за всі відповіді, які ви нам сьогодні надали на наші важливі для суспільства і а, мешканців Одеси питання. Нагадаю, сьогодні говорили про двадцять сім мільйонів гривень, які виділила Одеська міська рада для допомоги містянам, житло яких постраждало від ворожих а, атак. А, сьогодні у нас в студії були присутні Олег Звягін, депутат Одеської міської ради, член постійної комісії з питань планування, бюджету і фінансів, депутат Одеської міської ради Петро Обухов і Валерій Штефанець, керівник групи О С Б Б Суворовського району. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.